Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Суд будуть впливати на нас 20 січня 2025 року. Енергії дня нейтральні. А тому на цей день доведеться брати відповідальність за себе, за своє життя. Можливо, хтось буде відчувати таку маніакальну потребу у вірних, правильних рішеннях. Тому, можливо, хтось буде занадто суворо до себе ставитися, але іноді це буде відчуватися як ваш результат невміння бачити в собі свої достоїнства, гідність свою і їм довіряти. Можливо, також в когось буде відчуття, коли прийдуть якісь приємні події або подарунки, або, можливо, щось у вас відродиться, відновиться, а ви, може, будете не довіряти до таких подарунків життя, а можливо, навіть не будете довіряти і самому життю. А це буде лише по тій причині, що якщо у вас є проблеми через нехватку вашої компетентності. Тобто, якщо ви повністю не розумієте ту ситуацію, яка у вас склалася, ви хочете її вирішити, вам, звичайно, потрібно проявляти більше своїх знань, цікавитись чимось, набирати якусь інформацію, щоб ви змогли оцінити ті обставини, які будуть у вас складатися у цей день. На роботі і у бізнесі, ну, можливо, хтось буде підписувати важливі папери, можливо, хтось буде заключати контракти або щось юридично оформлювати. Якщо хто планував провести важливі зустрічі або започаткувати масштабні проекти, то у вас все буде вдало. Якщо в когось планувалася зміна роботи або звільнитися з роботи, то також ви це зможете в цей день зробити. А загалом, можливо, це буде для когось на роботі день підсумків або будування довгострокових планів, а хтось, можливо, буде започатковувати свій бізнес. У особистих стосунках, можливо, хтось буде приймати дуже важливі рішення. Тобто змінити статус. Щось ви у цей день зможете переродити або відновити, відродити у своїх стосунках. Тобто якісь оновлення, можливо. Для когось може бути зустріч із минулим, але як ви будете почувати в тій зустрічі себе, ви будете самі орієнтуватися, як кажуть, на місці. І порада на сьогодні. Проявіть сьогодні практичний підхід до всіх питань, які будуть виникати у вас цей день. Можливо, вам потрібно побачити дві сторони тої ситуації, тобто і лицевий бік, і зворотній бік одної тої самої монети ви можете бачити по-різному. А тому для того, щоб прийняти якесь правильне або вірне рішення у вашій ситуації, вам доведеться зважити і обміркувати обидва боки.
Також вам на цей день потрібно позбавитися саме того, що вам заважає відродитися у новій якості. Звичайно, легких шляхів у вас не буде, як загалом і завжди. Тому, якщо хочете щось здобути в своє життя, прикладайте зусилля. І всі ваші рішення повинні бути усвідомленими. Також на цей день, якщо вам хтось буде пропонувати вам допомогу, не варто від неї відмовлятися. А якщо хтось буде із інших людей, наприклад, із вашої родини звертатись до вас за допомогою, також можете сміливо її наділяти тою допомогою. І якщо у вас відбудеться зустріч з кимось із минулого тої людини, яка колись для вас була дуже значущою, то ви самі будете вирішувати, як вам чинити в цій ситуації. Але якщо ви з кимось у сварці і бажаєте примирення, то саме в цей день будуть самі гарні такі енергії, коли потрібно і самому прощати, і інших просити прощення, якщо десь чимось змогли когось образити. Але наше життя не ідеальне, а тому ми не один раз когось можемо ображати і навіть на це не зважувати або не помічати. Тому ніколи не буде зайвим просити пробачення, хоча б так про себе і звертатися до Всесвіту, щоб вам надали підтримку і допомоги. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім відродитися у новій, найкращій версії і якості самих себе. Миру вам і гарного дня!